Це мене вразило. У Корані є розділ під назвою Печера. У книзі згадується група молодих людей, які спали в печері 300 років плюс 9. Важко уявити, чому письменник не використовував число трізнать і тримав його окремо. Це насправді диво Корану. Тепер послухайте цей дивовижний факт: сонячний рік, як і той, який ми використовуємо, триває три житті днів. Але місячний рік, який заснований на місяці, приблизно на овен днів коротший. Якщо підрахувати овен днів, помножити на 300 років. Загальна сума буде точно 9 додаткових років. Коран буквально визначає це в одному реченні. Вони залишилися в печері 300 років і ще 9 років. Він розповідає нам про обидва календари: сонячний і місячний у століття. Без калькуляторів навіть вчені не змогли б розрахувати це до 6 століття. Калькулятор був відкритий майже через тисячу років після відкриття Корану. Це не просто історія. Це диво приховане в математиці. Як це могло бути відоме тоді? Коран не нав'язує, він з любов'ю запрошує. З мудрістю і ласкою вона закликає до серця тих, хто слухає, кажучи, «Придіть, прийдіть, роздумуйте, і нехай ваша душа знайде свою правду. Вона говорить не силою, а світлом, керуючи тими, хто шукає щирістю і смиренністю. Тепер, якщо ми розглянемо метонський цикл, Метонічний цикл використовується для синхронізації сонячних циклів з місячними циклами. Метонський цикл заснований на 2-3 фі місячних місяцях, що дорівнює дітя сонячним роком. Якщо розділити 3 дій на найти і 3 дінає на найти, ви отримаєте наступні результати. Це видання і щастя. Ввіжі стрев. Тепер, якщо ви віднімете результати, ви отримаєте дю. Оце гепор помножити на 2-3 фів місячних місяців, що дасть найв місяців. Істин 6 років порівняно з сонячним календарем.